Доброго часу доби! Мене звати Юлія Монастирська, і я пропоную вам практику очищення для душі. Вона така ж важлива, як прийняття вами душу щодня. Це таке ж очищення, тільки для душі. Тому раджу вам приділити їй особливу увагу. Її можна робити в будь-якому місці і в будь-який зручний для вас час. Головне, щоб вам ніхто не заважав. Багато з нас дуже часто вбирають в себе чужі емоції. З великої любові до наших батьків ми всі в дитинстві дуже багато емоцій зібрали в себе. Також колишніх партнерів, всіх людей, які мали для нас велике значення. І так само ми втрачаємо свої частини душі, психіки, емоції, розкидаємося ними. Кажемо, наприклад, частина моєї душі залишилась в моєму рідному місті, чи з тією-то людиною і таке інше. Сідайте, будь ласка, рівно і зручно. Ноги стоять на підлозі чи на землі. Тіло має бути розслаблене. Якщо є напруження, просто розслабтеся. Стопи рівні на підлозі. Закрийте, будь ласка, очі і уявіть, що ви знаходитесь в гірській місцевості біля підніжжя гір. І вдихаєте чисте гірське повітря. Глибокий вдих, затримали трохи і повільний повний видих. Робіть ще один глибокий вдих, трохи затримали і плавний, повільний видих. Тепер, будь ласка, уявіть, що перед вами з'являється дуже гарний водоспад, білий із золотом кольору. Робимо ще один глибокий вдих, і коли видихаємо, то робимо це з установкою. Я звільняюсь від усього немого, що є в мені. Зараз робимо ще один глибокий вдих і плавний повільний видих з установкою, що я звільняюсь від усього чужорідного, що є в мені. І спостерігайте, будь ласка, як з вас починають виходити неявні образи, може предмети різного кольору емоції. В більшості випадків вони будуть чорного, сірого чи коричневого кольору. Ще один глибокий вдих І плавний повільний видих з установкою, що я звільняюсь від усього чужорідного, що є в мені. Продовжуйте вдихати і видихати, спостерігаючи, як вони очищаються в цьому водоспаді, цим білим золотом кольором, і повертаються до своїх хозяєвів. Ще один глибокий вдих і плавний потужний видих ротом. Тепер на вдиху, очистившись, ви починаєте повертати своє, втрачене з установкою. Я прямо зараз вертаю все те, що належить мені, і те, що було мною втрачене. Мої емоції, мої думки, мої стани, частини моєї душі, частини моєї психіки, все те, що належить мені, час, надії, емоції, моя енергія. І спостерігайте, як те, що належить вам, проходить через цей білий з золотом водоспад, очищується, повертається всередину вас і займає своє законне місце. І ще один глибокий вдих з установкою. Я прямо зараз вертаю все те, що належить мені, і те, що було мною втрачене, мої емоції, мої думки, мої стани, частини моєї душі, частини моєї психіки, все те, що належить мені, час, надії, емоції, моя енергія. І спостерігаємо. Робіть цю практику для очищення своєї душі періодично, бо вона як душ для тіла. Підписуйтесь на мій канал, також переходьте на мій телеграм-канал для розвитку і розкриття себе і створення поля щасливих жінок. З вами була Юлія Монастирська. Дякую за зворотній зв'язок в коментарях і за лайки. Люблю і дякую.